Привіт, друзі! У нас сильний вітер такий мотилькає цими йолками, цим всім. О, і зламав грону китайського. Дивіться, яке листя в китайця. Не таке, як в простих фундуків. Воно має якесь е, дуже воно плотне таке. Отакі листочки були прикриті. Отакі листки. Якщо порівнювати навіть з якимось з цих сортів, то от порівняння китайського сорту має такі, бачите, яке листя. Це якесь кругле таке, а це має такі зубчики. І це таке тонесеньке, якби, як фольга. А це ж листочок дуже жорсткий такий. Якщо порівнювати їх з цими листками чи там на інших сортах, то листя тут дуже м'яке таке. Ну, ну не таке, як на всіх. Навіть от тут є о, листочки, бачите, але вони дуже м'ягесенькі, вони такі, як фольга. О, а на цьому листя, бачите, має такі порубини. Тобто воно не таке, як на інших фундуках. Таке воно мощне. Так, ладно. Листя це є листя. Грона зломана. Була одна грона дванадцять штук і один плод. Вкрала білка їх. Остаток отакий остався. Подивимося плоди китайського. Що він тут навалячив. Отакі плоди. Таку форму мають. Таке воно цікаве щось. Зостанемо зо два. <clears throat> А ці два оставлю плюхи, хай дозрівають. Отакі, бачите, бомборези. У мене є два саджанці таких. Вкоріни, я їх вкорінив вже. І є ще товаришу дав одному на Закарпаття. Провірити ще там. Тобто сорт не хворіє, не вражається ніякою заразою. Кинемо на вагу, подивимося, що цей китаєць лупашить. Це, по-перше, сигнальний врожай. І що воно таке, має таку гульку щось. Отакі плодики. шість і дев'ять. Довольно потенціал хороший. шість і п'ять, шість і шість.
Нічого собі, виходить, вони навіть як <clears throat> два плода в руку. Ну, не в руку, вони менші зараз. Ось сигналка. Що, вдаримо, подивимося, що це внутрі. Зараз візьмемо камінця. Китаєць повинен нас не тільки радувати, а давати скоро нам побільше плодоношення. Зараз секунду, бо одною рукою. Так, зараз вскрию. Має такі не товсту, десь середню кору. Ну таку беремо. Довольно така вона непонятно. Стільки вона тут десь приблизно, немає штангеля. Ну не, тон, не дуже тонка. Такі ядра тут. Зараз відкриємо. Така заповненість. О, ще й не вилазить, треба бити, бо не вилазять плоди з неї. <clears throat> Так, цей і ще цей доб'ю. Отакі сорта. Зараз ми зважимо так. Ну, ядро сире, понятно, що його важити. Ну, все одно. Така заповненість бомбовий. Піде на розмноження. Подивимося, що ці плоди спроможні. І отаке має ядро. Порівняти з кришкою ядро. Отакі ядра. Має, бачите, таку пало зараз. Отаку середню шкарлупу. Не тонку і не товсту. Зараз ще цей витягнемо. Ну, цікаве в нього листя. Більш округлі горіхи і такі ядра забиті, що не вилазять. Йому ще дозріти треба було би з тиждень, але вітер, бачите, позламав. Ну, нічого не зробиш. Життя є життя. Такі ядра от. Стільки ядро. Я вже тут попутав, звісно, їх, але кинув приблизно ядро, що має. три і п'ять, три і шість. Це в одного три і шість і друге десь тут впало ядро зараз, секунду. три і шість. І це був більший плод, бо в нього ядро більше. три і п'ять. Ну так, а ну.
Тоже три і шість. Отакий. Це сирий, звісно, це безсмислено сирі, звісно, але все одно ядра. Такі вони, така в нього коротка плюха, він тобто може випадати. Тут свій більший ще плод. А одинарний був ще більший. Ну, нема вже. Тобто білка з'їла їх. Тому всім дякую за перегляд. Але листя дуже жорстке в нього таке, бачите. І контур листка необичний, не такий, як всіх фундуків. Якби ви навіть любий взяти фундук, да, в нього листя, бачите, яке. Любого фундука листя не таке. Ну немає зубчиків от по краю. А це має, бачите, зубчасту форму таку. Листя має зубчиками такими. Сонце звідти не видно мені. О, і вони такі більш округлі. А ці, бачите, такі мають контур листя. І жорстке дуже. Цей листок так просто не зігнеш. Ці що, вони як фольга, бачите, тонесенькі. Так китайський сорт прислали. І отакий я там вділив товаришу. Подивіться, що там буде на Закарпатті. І в мене такий є сорт. У мене є вкорінені саджанці вже будуть на слідуючу осінь. Це зроблю маточники. Має, бачите, такі плодову ножку таку. Всім дякую за перегляд.